Господу, дякуємо Йому за те, що Він прийшов в цей світ, за те, що в нас є така чудова можливість знати Його, звертатись до Нього, прославляти Його. Слава Йому! Земле, радій, земле, радій, Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм знайшов місце він, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм. Ми співаємо, радуйся, світ, ми співаємо, Він нам несе, Ісус прийшов, в церквах хай лине спів, поля, сади, і гори, ліси, цю звістку хай несуть, цю звістку хай несуть, цю звістку, звістку всі несуть. О, ми співаємо, радуйся, світ, о, ми співаємо, Він нам несе мир, благодать, скоріш Христа пізнай, який великий він справедливий, як нас він полюбив, як нас він полюбив, як нас, як нас він Полюбив. О, ми співаємо, радуйся, радуйся, світ. О, ми співаємо. Радість, радість, вірний Бог любові, слави. Він Бог любові. Як до сонця прагнуть квіти, линемо до тебе ми. Давайте всі разом. Радість, радість, неймовірний, Бог любові, слави ти, як до сонця прагнуть квіти, линемо до тебе ми. Ми співаємо, радуйся, світ, радуйся, світ, о, ми співаємо, радуйся, світ. Слава, слава, слава нашому Господу! Дійсно, ми співаємо і ми закликаємо всіх до того, щоб кожна, кожна людина, вона просто раділа від того, що, е, що сталося колись, від того, що наш Спаситель, Він народився.
Поглянь, наш цар зійшов, сам Бог явився в тілі, Творець землі небес, подих зробив. Це світло в світ прийшло, і темрява зникає, Спаситель миру цар, і з нами навік.
Прийди,
Прийди, йому поклонімось, йди, йому бо він один достойний, Христос Господь. Споглянь любов Отця, її не осягнути, Він Сина в жертву дав за наші гріхи. Споглянь той гріб пустий, Ісус воскрес навіки, своє серце приготуй, Він цар неба і землі. Прийди, йому поклонімось, йди, йому поклонімось, бо він один достойний, Христос Господь. Тобі хвала і слава,
Йому хвала.
Тобі хвала і слава, Тобі хвала і слава,
Давайте всі разом. Тобі хвала і слава. Тільки Тобі, наш Господь, хвала і слава. Ти наш Бог, Ісус Господь.
Ісус Господь. Тобі хвала і слава, Тобі хвала і слава, Тобі хвала і слава, Ісус Господь. Прославлений навіки, прославлений навіки, прославлений навіки, Ісус Господь. Прийди, йому поклонімось, йди, йому поклонімось, бо він один достойний, Христос Господь. Прийди, йому поклонімось, йди, йому поклонімось, бо він один достойний, Христос Господь. Христос Господь, Христос Господь.
Алілуя, алілуя, Він один достойний. Христос, Христос наш, наш люблячий Господь. І народжене дитя подарує всім життя. Той, хто всесвіт наш створив, в бідних яслах народив. Різдво, світло світу принесе. Різдво, Різдво, хто прийме Сина, Бог спасе, і вічну любов втілив у Христі. Отець. Божий син і син людський, для страждання народив, ще до створення землі, став ягням на вівтарі. Святість людям дав, як дар, вічний трон посяде цар. Різдво, Різдво, світло світу принесе. Різдво, Різдво, хто прийме Сина, Бог спасе, і вічну любов втілив у Христі.
Отець. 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 Різдво, Світло світу принесе. Різдво, Різдво, хто прийме Сина, Бог спасе, і вічну любов втілив у Христі. Отець, Отець, Різдво.
Ангелів спів висоті, чути нам по всій землі, хори радісно звучать, до хвали взивають нас. Йдемо всі у Віфлеєм, там Спасителя знайдем, віддамо царю серця в час його народження. Слава Богу вишній, слава Богу вишній.
Йдемо всі у Віфлеєм, там Спасителя знайдем, віддамо царю серця, час його народження. Слава Богу вишніх, слава Богу вишніх. В яслах там лежить дитя, там лунають небеса, втішена сім'я Христа, величаймо Господа. Слава, слава Богу вишніх, слава, слава Богу вишніх. Слава Богу вишніх, слава Богу вишніх.
О, слава Вишній! Алілуя, слава, слава нашому Господу, слава йому вишньому.